На території нашої області активно триває впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Так, з нагоди п'ятої річниці поліцейського офіцера громади, котрий відзначається по всій Україні, сьогодні спільно з представниками Чернівецької міської ради ми відкриваємо поліцейську станцію за адресою місто Чернівці, Руська, 251. На вказаній поліцейській станції будуть працювати поліцейські офіцери громади Федик Василь та Олентир Максим. Вказані поліцейські будуть обслуговувати мікрорайон Гравітон міста Чернівці, де за допомогою службового транспорту вони будуть обслуговувати потреби населення 24/7. Вказані поліцейські громади будуть орієнтуватися в першу чергу на потреби населення, забезпечення порядку та орієнтуватися на їхні вимоги. Адже головним лозунгом поліцейського офіцера громади є «Я тут, щоб захищати, оберігати, жити та працювати».
Ми вже відкриваємо не першу станцію за нашу каденцію, як то кажеться, і відповідно я максимально долучений до процесу набору поліцейських офіцерів громад. Ми зараз максимально сприяємо тому, щоб цей проект був втілений в Чернівцях. От якраз поліцейські станції, де відповідно буде комфортно працювати поліцейським офіцерам громади, оскільки вони мають максимально багато контактувати з людьми, і люди відповідно мають отримувати якісний сервіс. Вони контактують весь час з міською радою, і вже ми можемо щось підказати, щось вони нам підказують зі своєї сторони. І ця комунікація дає можливість більш ефективно розуміти, що відбувається в районах і міста, так, що відбувається в віддалених районах міста. Нам було принципове питання, щоб у цьому районі одна з перших станцій була тут.
Відкривається вже 53-я поліцейська станція на території Чернівецької області, в Чернівецькій територіальній громаді. Це третя поліцейська станція, на якій працюватимуть поліцейські офіцери громади. Станом на сьогодні Чернівецька територіальна громада має 7 офіцерів громади з 39 необхідних. Один кандидат на посаду офіцера громади наразі навчається в Харківському національному університеті внутрішніх справ, і на двох кандидатів наразі проходить конкурс.
Район Гравітон специфічний район, але в свою чергу я хочу сказати так: я проживаю на цьому районі, цей район мені відомий. 24/7 ми працюємо і проживаємо, як то кажеться, в себе на роботі. Люба людина в будь-який час, ранок, день, вечір, вона може звернутися до нас. Ми завжди відкриті, і наша головна ціль – це взаємодопомога і довіра нашого населення до нас, як поліцейських офіцерів громаді. Це наша мета, і ми до неї дійдемо.
Від імені Чернівецького районного управління поліції Сергій Олександрович хотів би вам вручити подяку за розвиток проекту «Поліцейський офіцер громади» та всіляке всебічне сприяння в розвитку вказаного проекту. І надіюся, що на майбутнє ми спільними зусиллями далі будемо розвивати цей гарний створений проект.
Будемо підтримувати і розвиватися.